Ой, приїхали в Нордхаузен, містечко Нордхаузен. Приїхали купити щось в секонд-хенді, яких, якихось а, блюзок, мабуть. І так холодно, бачите, який вітер. І ми йдемо, от, е, я як завжди, мене мною колотить, я йду, а от ще й холодно. Зайшли в аптеку, купили цитрин, цитрин. Два з хвостиком, там щось, два євро. Мої антигістамінки. І Нордхаузен — це таке містечко Тюрінзі, Тюрингія. Така земля тут, у Німеччині, де ми живемо. І ми живемо в міс, міс, ще менше містечко Верцер, а це Нордхаузен. І подивіться, яка будівля тут красива. Ми ж, я ж люблю архітектуру, і мене привабила ця будівля, бачите? От, яка вона шикардосна. Ми йшли в магазин і просто побачили, і от така от я зачарувала мене, стала тут роздивлятись, і дивіться, який будиночок. Навіть штори як зроблені, вау. І ми гуляли весь день, ми вирішували справи, в підсумку купили все-таки дві куртки, тому що дуже холодно було, ну дуже прямо холодно, і ми вибрали, зняли готівку, слава Богу, я ледь знайшла банкомат. Банкомат на, біля вокзалу. Отуди, де ми приїхали, ми в перший день приїхали, їхали, е, нас направили в іншу землю, в інший штат Німеччини або область. В Гамбурзі сказали, нема місць, і направили в Тюрінгію. Дали нам квиток, а там, виявляється, три пересадки. Три пересадки. А ми запізнились, поїзд пізніше прийшов, ми не встигли на один. І ми робили шість чи сім пересадок, бігли. І, і сюди приїхали, а потім ще одну пересадку на цей же Версер. І вночі приїхали, нічого не було, то ми години дві стояли вночі на вулиці, а потім дядько якийсь пожалів маму, мама просила і підвіз нас. Бо тут десь до трьох кілометрів від тої станції. А від цієї десь кілометрів п'ять, воно майже однаково, просто від тої пішки люди йдуть, але і звідси йдуть. Таке містечко, там трамвай навіть ходять.
І ми от лазили, ходили, дивилися, що мені треба було від алергії купити ще там деякі ліки. А, і, і, і купити також теплий одяг. Ми в підсумку не знайшли секонд-хенду, але знайшли недорогий магазин, в якому купили. Потратились трохи, але що робити? Я не знаю, що буде, якщо до копійки все закінчиться, тому що тут не, не повністю утримують. Дуже багато чого нема. І як жити, за що жити? Бачите, трамвайчик поїхав. Поїхав трамвайчик. От, як воно буде, що воно буде, але дають хоч щось їсти. У мене, до речі, дуже зручне одіяло тут, де я сплю. І подушка, новеньке все. От. Німеччина дуже дорога країна, дуже чиста країна. А, дуже багато речей великого розміру. От в Кабо-Верде, там би взагалі б, якби ми розвивали бізнес, там був би, було б супер. А тут, тут і так є речі великого розміру, дуже красиві. Магазин такий є красивий. Один, а потім ще один, і тут де дешевші речі. Я хочу ще купити куртку, я побачила куртку десять євро. Таку рожеву, побачу, чи куплю, чи ні, може і куплю. Бачите, скільки трамвайчиків. Трамвайчики ходять. От, і ми бродили, що треба було зняти готівку десь. Я знайшла, знайшла біля вокзалу. Це така от центральна вуличка. Сюди ми зразу і приїхали. Бачите, тут теж трамвайчики. Я навіть не знала, що містечко невелике, а ходять трамвайчики. Така от Німеччина. Ніколи не буду дум... Ніколи не думала, що буду в Німеччині. Але я тут не збираюсь жити, тому що я тут не адаптуюсь. Мені абсолютно чужий менталітет. Я тут не можу знайти собі місце. Чужа мова. Просто не знаю що. Ми тут опинились, бо, бо лишились на вулиці в Барселоні. А так мені абсолютно чуже все. Я не бачу тут майбутнього для себе. Просто не бачу. Я ніколи не вивчу німецьку мову, бо вона мені не подобається. Мені цей менталітет чужий. Мені чуже те, що влітку треба ходити в куртці.
Але живемо і поки є сили, надіємось якось вибратись, надіємось щось, якийсь варіант, що Бог пошле спасіння. Дуже сумуємо за Кабо-Верде. Поки є, я тут знімаю багато відео, показую ціни в магазинах, показую ці мої прогулянки. Варто побувати в Німеччині. Я рада побачити Гдань... е, Гамбург, який мені сподобався дуже. І тут в Тюрингії теж цікаві місця. От, цікаві продукти, дуже дешеві. Те, що в Україні, в Кабо-Верде коштує дорого, тут дешево, то попробуємо. Такий етап нашого життя. Дякую всім за увагу. Ставте лайк.